Зимова порцеляна в сьогоднішньому відео. Сьогодні хочу показати три тарілки. Хотілося б сказати зі своєї колекції, але ні, я не колекціоную тарілки. Ці тарілки до мене попали з німецького тафелю. Тафель – це такий пункт, куди люди здають свої непотрібні речі, де їх можуть знайти нові власники. Я частенько буваю в такому пункті з надією щось знайти, щось цікавеньке. Ну, звичайно, не змогла пройти мимо цих тарілок. Перша тарілка – це сучасна тарілка, виробник Adler Keramik з таким різдвяним яскравим малюнком, який прикрасить будь-який новорічний стіл і стане декором для будь-якої оселі. Покажу вам ще клеймо. Наступна тарілка виробника Вільгельм Камерер з типовим німецьким малюнком, трішки навіть казковим. Тарілка називається «Млин в ущелині». А звідки я знаю? Знаю з напису на звороті. Ось навіть є петелька для того, щоб цей декор можна розмістити на стіні. На звороті є дата випуску 1992 рік, серійний номер. Ну, тобто тарілка не така вже й стара. Ну, можливо, колись і буде антикваріатом. Таких тарілок дуже багато можна зустріти на блошиних ринках в Німеччині. Але я їх не колекціоную. А найцікавіша моя знахідка – ось ця тарілка. Цікава вона тим, що виріб виготовлений на мануфактурі, легендарній мануфактурі Хеннеберг Porzellan. Мануфактура 1777 року. Дуже тоненька, якісна порцеляна. Не знаю, чи передає все це камера. Вона навіть світиться вся. На звороті є клеймо. По клейму ми, звичайно, бачимо, що тарілка не така вже й стара. Таке клеймо ставилося в період з 49 по 90 роки. Є напис Made in GDR. Тобто, ну, я думаю, що це тарілка 80-х, 70-х років. Це не ручний розпис, це звичайний деколь. По малюнку ми бачимо вплив радянської культури. Тобто це не німецький малюнок, не німецький сюжет.
Але теж досить цікава. Тарілка, видно, що була в використанні по потертостях, по царапинах. Ноги в коняки потерті. Але все, я її брала, вона була в дуже занедбаному стані. Ну нічого, я її відмила. Ось така цікава річ, теж колись буде антикварна. Ще раз покажу вам тарілочки. Такі речі наповнюють дім затишком, теплом, історією. Дякую, що додивились відео до кінця. На все добре, до зустрічі!